Встань, козацька слава, засвіти знамено, гордо й величаво піснею промов. Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов. Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов.
Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Ми сьогодні говоримо про українську пісню. А учасники нашої програми Єфросинія Довженко та Олексій Пищолка. Вони солісти народного фольклорного ансамблю «Сіверяни». Вітаю вас, шановні, у нашій студії.
Вітаємо.
Одразу необхідно зрозуміти, що то у вас за фольклорний ансамбль, коли він був створений, скільки у вас учасників вашого колективу, що це за люди, якого віку, кого більше, чоловіків чи жінок? От дивіться, скільки запитань одразу у мене.
Ансамбль завжди виникає запитання у наших людей, що означає назва ансамблю. Я коротко вам розповім, що наш ансамбль названий в честь древніх племен сіверців, які населяли землі Чернігівщини. І от звідси і пішло назва «Сіверяни». Ансамбль у нас не дуже великий, десь, ну, чоловік 15-17. Більше ж, як завжди і всюди, жінок. Жінки, вони більш ліричні, чоловіків менше. Чоловіків у добрі часи було десь 4-5, зараз залишилось 3 чоловіків. Оце такий склад нашого ансамблю. Що стосується репертуару нашого ансамблю, то в основному це народні, побутові пісні, пісні українські, ліричні, козацькі, з усіх сторінок життя України. Беремо, що принесли із давніх часів, пісень наших батьків, дідів і бабусь, теж на сцені це все відтворили, показали в художній обробці ці пісні.
Пане Олексію, я вас зрозуміла. Все ж таки, в мене запитання до пані Єфросинії. Ви мені розкажіть, коли ви вперше прийшли до вашого колективу? Як то було? Можете нагадати? Пригадайте.
Так. Я сама учитель, і десь з 83-го року <clears throat> мене запросили учителі у нас міста, хор учителів міста був, і запросили мене до хору учителів. Ми там на базі раніше Піонердворця, зараз Палац юнацтва. Керував тоді хором учителів Любомир Мирославович Боднарук. От, світла йому буде пам'ять. Хороший керівник, талановитий і музикант, і диригент, і музикознавець. От, дуже вдячна, тому що учив співати, але це був академічний хор. От, і разом із студентами музучилища. От. Ми разом їздили до Вільнюса з ними. <clears throat> Там вони теж давали, музучилище наше давало концерт у філармонії в Вільнюсі. Дуже гарно виступили. Ось так. А потім я з 1 січня 91-го року прийшла в органи внутрішніх справ УМС України, Чернігівської області управління. І там ансамбль. Мене запросили до ансамблю.
Тобто ми приходимо до чого? Що ваш ансамбль створений був на базі управління Міністерства внутрішніх справ України.
Так.
Тобто ви насправді колишні міліціонери, так?
Так, ну, так, так.
Що ж ви одразу про це не сказали? Тобто ми говоримо про те, що у нас міліція вміє не лише охороняти людей, однак і співає гарно. А от дивіться, хто може стати членом вашого колективу на сьогоднішній день? Якась жіночка чи якийсь чоловік зрозуміє, що він має голос і співати хоче. Він може до вас прийти і сказати: «Буду разом з вами співати»?
Можна. Можна прийти до нас, якщо є велике бажання. У нас...
А для цього обов'язково необхідно бути міліціонером чи поліцейським?
Ні, ні. До 2002 року ми працювали при клубі МВС. А з 2002 року наш ансамбль на чолі з керівником Станіславом Юхимовичем Шкарандою був, перейшли ми всі до міського палацу культури.
А на сьогоднішній день наша сучасна міліція і управління МВС в області знає про те, що у них є такий чудовий колектив?
Знають вони.
То у вас є можливість запросити вже молодих міліціонерів, аби вони теж співали разом з вами. Ого, якби рейтинг піднявся.
Ну, вже зараз період реформування йде міліції. І
Ну, навпаки, дуже чудово. Вони не лише чемні на дорозі, наприклад, та ж сама поліція, однак вони ще й показують приклад того, як людина, як молода людина мусила б проводити свій вільний час. Ну, як у нас зазвичай чоловіки проводять вільний час? Деякі. За столом, за пляшкою горілки.
Це ясно.
А ото б вони співали на сцені.
Після того, як ансамбль перейшов в повному складі до міського палацу культури.
А чому перейшов? Вас просто попросили перейти? Давайте чесно будемо говорити.
Якщо чесно говорити, то закрили фінансування культури в міліції, оплату керівника, баяніста.
Тобто зрозуміли,
фінансові проблеми.
Те керівництво в ті часи зрозуміло, що міліції культура не потрібна, так?
Ну, вона потрібна була, ну, не було можливості. Фінансування скоротили і не було за що платити.
А ви не приходили, не пропонували би повернутися до управління Міністерства внутрішніх справ?
Ні, цього.
Чому? Ми, Олексій Андрійовичу, адже ми їздили на конкурси і в Вінницю, в Житомир, у Черкаси, у Полтаву.
ми
Ми їздили, але квартет у нас їздив, тільки ті люди, які відносилися до органів, до працівників органів внутрішніх справ. От ми їздили. Привозили ми дипломи, от, нагороди. У нас багато є похвальних листів і нагород. Є це все у нас.
Пані Єфросинія, от дивіться, багато ж у нас зараз у кожного стільки проблем усіляких, різноманітних. І в державі, і у кожного особисто, і в сім'ї. Хтось подумає, про яку пісню взагалі ви говорите? А от запитання у мене до вас таке, а навіщо вам співати? Варили б собі супи, борщі.
Ні, ми без пісні не можемо жити.
Чому для вас важливо співати? Ось я про що.
Ну, пісня додає нам наснаги, радості. Ми людям даруємо радість. Ми їм свято створюємо, свято душі. Українська народна пісня – це така дзвонкова криниця, бездонна, я вам скажу, де ми черпаємо пісні наших прадідів. От. І дуже з радістю. Ми просто фанати пісні. І всі наші колеги, настільки ми любимо пісню, що ми йдемо, як тільки хвилинка, і ми йдемо на репетиції. <laughs> Любимо пісню. Я взагалі не уявляю своє життя без пісні. Наприклад, як пішла я в школу, то я до сих пір на сцені із 7 років.
Та любив чоловік горілку,
а жінка наливку. Ой, милий, та не лаймося, а підем краще та порадьмося, може, ще щось проп'ємо. Ой, милий, та не лаймося, а підем краще та порадьмося, може, ще щось проп'ємо.
А от дивіться, чи можете навести приклад, пане Олексію, от коли от прийшли на концерт чи на репетицію, поспівали, йдете додому, Тиск покращився, настрій гарний.
співаємо.
Це не бувають випадки, а кожного разу, якщо ми попрацюємо на репетиції, ідеш окрилений додому. Ідеш окрилений додому, пісня знімає ці стреси, тиск, що хочете, те знімає, зразу настрій покращується. От через це ті, хто співає вже в ансамблі деякий час, вони, якщо оце почуття у їх вироботилось, то така людина буде вже ходити. Якщо нема цього, побули скільки там репетицій, і люди уходять.
Тобто я до чого то веду? От дивіться, нас зараз з вами люди побачать, а потім хтось подумає: я ж співати вмію, що ж я вдома сижу, що ж я нудьгую? Може, і правда здоров'я своє покращить.
Багато хто
приходять до нашого ансамблю, да.
звертається до нас, Як до вас прийти? Приходьте, приходьте.
Шановні, дивіться, ви не дарма прийшли на наше телебачення. Справа в тому, що ми теж називаємося «Сівер», і ваш колектив носить назву «Сіверяни». Так? Тобто...
Я хочу сказати, що до цієї назви є роман Дмитра Міщенка «Сіверяни». І коли була завклубом Ольга Іванівна Осипенко, а вона перед поїздкою на Хортицю, от, запропонувала, прочитала роман і запропонувала колективу. Колектив згодився, що така назва їм подобається «Сіверяни». І от так пішла назва «Сіверяни». От. Коли вони їхали вперше на Хортицю, а там треба було, Міністерство внутрішніх справ України запропонувало, значить, в області, не тільки в нашу область, а взагалі по Україні конкурс такий рекрутської пісні.
Рекрутської пісні?
Рекрутської пісні.
Нічого собі.
От Олексій Андрійович знає, бо він їздив. Мене ще тоді не було в колективі.
Ну, це було, я Затрудняюсь сказати, кому прийшло це в голову, така думка. І це міністерством був республіканський конкурс рекрутської пісні. Це пісні старовинні, їх співали тоді, коли молодь
йшла служити.
Да, йшла служити.
Йшла до війська.
Да, да. Я знав дві рекрутські пісні, і коли наш керівник поставив завдання, що давайте шукати, я кажу, я знаю. І одна з наших пісень зайняла на цьому конкурсі перше місце. Іменно наша чернігівська пісня, народ співав її. І...
Ну, пане Олексію, ви розумієте, що я зараз у вас запитаю?
Ні.
А ви знаєте цю пісню?
Знаємо.
Я знаю.
От на сьогоднішній момент. А хоч би декілька фраз ви нам зможете заспівати?
Можемо вдвох заспівати.
А заспівайте, будь ласка.
Последний
нынешний денечек гуляю с вами я, друзья.
А завтра
рано чуть цветочек заплачет вся моя родня.
А де співали цю пісню?
На проводах.
Ні-ні-ні, в якому регіоні співали цю пісню?
Це я привіз цю пісню з Козелецького району.
А от цікаво, це ж російською мовою?
Да, да. Воно трохи трохи російською, тому що так це, ну, народна мова така.
Трохи українською, А оце яке століття, як ви вважаєте?
Це десь 19-18 століття. 19 століття.
Тобто це така собі етнографічна експедиція. Пошуки були етнографічні у вас проведені?
Це було з мого рідного села. Це співали цю пісню мої діди, баби, батьки, і мені воно передалося.
А як ви вважаєте, співає до цього часу цю пісню у вашому селі? До речі, як називається ваше село?
Село називається Красилівка Козелецького району. Ні.
Вже не співають?
Вже не співають. Уже ті, хто співав, пішли в кращі світи, а молодь Не перейняла. Ще покоління, ну, моє покоління, тим, яким 60-70 років, ще ті співають десь. А молодь вже не співає таких пісень.
Дивіться, до чого ми з вами прийшли. Потроху, потроху, пані Єфросинія, пане Олексій, дивіться, про репертуар говоримо. Говоримо про ті пісні, які співають в народних хорах. Де брати той репертуар? Де брати слова і музику? Де шукати пісні? Як не загубити минуле? От про що думка моя.
Я вам скажу таку колодязь пісень. Коли от у нас концерт який-небудь відповідальний, ми зробили концерт. Після того ми збираємося і співаємо для душі. Люди в нас з різних районів області, і з північних, і з південних районів. І кожен приносить якусь свою пісню. Отут ми заспівали, керівник зразу її на музику поклав, по партіям розписав, і ми починаємо вчити. Багато ж таких пісень от, звучить. «Журавко». Ну, цю пісню багато хто співає, ну, всюди її співають по-різному. У нас так співають, хор «Вірьовки» її по-другому співає, а ми співаємо її по-чернігівськи.
Знаєте, у вас зараз є нагода, я вам просто так кажу, дивіться, ну у вас же колектив невеликий, ви самі казали, всього 15 чоловік. При великому навіть бажанні ви не можете знати всі ті пісні, які співалися в нашому Чернігівському регіоні. Я думаю, що нас з вами почують і побачать. Можливо, вже завтра до вас будуть йти люди і будуть казати: от я знаю пісню, яку співала ще моя бабуся. Куди йти? Як вас знайти?
Ми на базі міського палацу культури.
Так що там бігають по тому палацу міської культури, де вас шукати?
А, там, скажу зразу, ми там...
Це як...
Там прийти, там є черговий. Дні занять нашого колективу – це вівторок І четвер.
і четвер.
Ну, ви зацікавлені, щоб люди приносили пісні?
Ну, звичайно,
звичайно, звичайно.
Ви будете їх співати?
Ну, а як
Будем, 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 будем. Скільки ж пісень акапельних є, без музикального супроводу, народних, які співаються з одним солісткою, виводчицею, яка просто... От, тут пісень Багато ж.
От мені на думку ще таке спало, дивіться, а от прийде бабуся зі своєю онукою чи онуком і скаже: ну, дитина просто геніальна, талановита. От хочу, щоб вона співала разом зі мною у вашому хорі. Що ви будете їй відповідати? А дитинці 13 десь там чи 12 років.
Ну, якщо бажання таке є.
У вас є такі приклади, щоб бабуся співала з онукою чи з онуком?
Ні, таких Не було.
Ні, ще такого немає.
Сестри в нас, сімейні пари співають, сестри співають у нашому ансамблі, а ще внуки із бабусями не приходили.
Тобто у вас все ще попереду, наскільки я так розумію. Дивіться, наша програма йде до свого завершення. У вас є нагода звернутися до мешканців Чернігівщини, ну, звісно, що з побажаннями. Ну, а в зв'язку з тим, що січень – це місяць свят, Новий рік, Різдво Христове. Що би побажали людям?
Ну, по-перше, шановні телеглядачі, шановні співвітчизники, ми хочемо привітати усіх з новим 2016 роком. Хай цей рік буде кращим, хай він принесе достаток, радість, мир і спокій в нашій державі, у наших душах, щоб ми були спокійні і завжди, на що ми надіємося, на мир в даний час у нашій країні. Хай це буде, ну, найкращим таким подарунком у новому році. Звичайно, радості, успіхів, всіляких гараздів і хорошого настрою. Хай наша українська народна пісня додає всім наснаги і радості, і такого хорошого настрою. От. І так як іде і скоро і Тетянин день, то хай і наші Тетяни порадуються, і кохання вірного і щирого всім. От, з новим 2016 роком усіх. Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.
Співайте, співайте всюди, співайте за столом, співайте на кухні, всюди співайте, слухайте українські пісні. І завжди у вас покращиться настрій, Народиться оптимізм. Тому я закликаю, приходьте до нас, поспіваємо, поспілкуємось, що з вашого репертуару візьмемо, що ви від нас візьмете. І таким чином ми збагатимось нашою невичерпним нашим багатством, це українською піснею.
Єфросинія Довженко, Олексій Пищалка, солісти народного фольклорного ансамблю «Сіверяни» були гостями нашої програми. Ми зрозуміли, що вже найближчим часом ви до нас прийдете знову, будете розповідати, скільки людей до вас прийшло, і ви будете співати нам нових пісень, які ми вже забули. Вони нові будуть для нас, а ви будете розповідати і демонструвати, що співали наші бабусі, прабабусі в нашому Чернігівському регіоні. Дякую вам. Заходьте ще.
Дякую.
Дякую.